Любі наші телеглядачики, ті з вас, хто уважно зараз прочитав тему сьогоднішнього уроку, можливо, навіть здивувався. Терористичний акт і школярі – речі, на перший погляд, здавалось би, несумісні. Але не поспішайте з висновками. А краще сідайте зручненько, ми розпочинаємо урок. Отже, сьогодні ми з вами...
Хвилинку. Про акт знає кожен школяр. А я, Коша, зовсім нічогісінько. Що це воно таке?
Вітаємо тебе, Кошо! Спеціально для тебе поринемо в історію, яка повідає нам про це надзвичайно неприємне явище. Терористичний акт, про який знає сьогодні, на жаль, кожний школяр, це явище є війною проти всього людства. Йому вже багато років і навіть століть. Першими терористами вважаються мусульмани, що пробиралися під покровом ночі в табір середньовічних лицарів-хрестоносців, які в Палестині звільняли труну Господню. У 19 столітті батьківщиною тероризму стала Росія. Революціонери вирішили боротися із самодержавством за допомогою пістолетів і саморобних бомб. Першою їхньою жертвою став імператор Олександр II. На початку ХХ століття терористи застрелили або підірвали безліч вищих чиновників Російської імперії. Причому робили вони це, на відміну від своїх попередників, вже не дуже зважаючи на людей, які з'являлись поруч із жертвою. Так, при вибуху на Аптекарському острові в Петербурзі під час замаху на прем'єр-міністра Столипіна загинули 32 чоловіка, а 22 було поранено, у тому числі й діти.
Самими великими терористичними актами останніх десятиліть стали вибухи житлових будинків у Москві й Волгодонську, вибух під час параду в Каспійське, захоплення театру під час спектаклю «Норд-Ост» у Москві і школи в осетинському місті Біслані. В інших країнах сумну статистику продовжила трагедія 11 вересня в Нью-Йорку, коли літаки, пілотуємі пілотами-смертниками, урізалися у два хмарочоси. Терористичні акти в Мадриді, Лондоні, Токіо, Парижі та інших містах світу. Є цілі країни, що постійно живуть під страхом терористів: Ізраїль, Англія, Іспанія. І, на жаль, на сьогоднішній день до цього списку увійшла і наша держава – Україна. Харків, Київ, Одеса, Донецьк, Луганськ, Маріуполь. Про вибухи в цих містах нам щодня повідомляють засоби масової інформації. Найприкріше те, що від терористів страждають як дорослі, так і діти. Боротися з тероризмом повинні всі держави і робити це спільно, але й кожен з нас окремо. А головне, кожен з нас повинен знати, як розпізнати погрозу вибуху і що робити у цьому випадку. Саме для цього ми і запросили вас, любі наші телеглядачики, і особисто тебе, Кошо, відвідати наш сьогоднішній урок. Кошо, ти нас чуєш? Кошо!
Чую, чую. Краще ви зараз послухайте, що диктори розповідають.
Про можливу небезпеку вибуху можна судити по наступним ознакам.
Дріт або шнур натягнуті в несподіваному місці.
Невідомий згорток або предмет, що перебуває на станції метро, транспорті або будинку, а особливо на його виході, електричні дроти або шматки ізоляції, що звисають з-під кузова машини.
Свіжа засипана яма на узбіччі дороги, а особливо поблизу траси.
Посилка або бандероль, що прийшла за невідомою адресою чи від невідомої вам людини.
Навіть звичайний лист може стати вміщенням отрути або бактеріологічної бомби.
Що робити, якщо з перерахованих прикмет щось прийшло до вашої уваги?
А також, як діяти у разі, якщо вас захопили в заручники. Отже, відповідаємо на перше питання. У першу чергу, у жодному разі.
Кошу, а ось це ти вже повинен Ого-го.
Підозрілі предмети повідомити дорослій людині.
А Коша заснув? Цікаво, а що йому сниться? Давайте саме зараз поринемо в його сон.
Ой, я сьогодні нарешті почну завдяки моїм друзякам готуватися до школи. Вони мені обіцяли навчити рахувати. А рахувати повинен вміти кожен. Так, це де ця друга аудиторія? Як вони тут вчаться і не губляться коридорами гімназії, а? Ой, ой, хтось загубив щось. А що це? Якась незвичайна річ. <laughs> Стій! Стій, Кошо! Диктори казали, незнайомий предмет у будинку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! А раптом це бомба! Я повинен самотужки. Я повинен самостійно її знешкодити і врятувати всіх від лиха. Ой, так а якщо я її зараз торкнусь, вона ж того, вона вибухне.
Привіт, Гоша.
Ой, ой, це ти, Танюха. Привіт, давай п'ять. Давай. Ой, я забув. Нам же не можна рухатися, стій, замри.
Чому? Що сталося?
Біля нас, верніше поряд з нами, незнайомий предмет.
Де?
Ось що.
Ой, Гошенько, спасибі за знахідку, це мій зарядний пристрій.
Та я ж тобі кажу, що це зарядний він може. Та не зрозумів? Твій?
Так, мій.
А чого він тут?
Я по дорозі до аудиторії загубила його.
А я, виходить, його знайшов. <laughs> Я ж подумав, що це бомба. <laughs> Ну, гаразд, бери свій пристрій. <laughs> Пішли до аудиторії, пішли. <laughs> Пішли.
Дивно, чому вони закрилися?
О, давай послухай.
Давай.
Суцільна тиша.
Дивно, чому так тихо?
Ой-ой-ой, Тетянко, я знаю. Ти тільки не лякайся, але це дуже страшно. Знаєш, чому там тиша і чому зачинено?
Чому?
Бо наші з тобою друзі, заручники, їх захопили терористи.
Як?
А ось як.
І ми з тобою станемо героями.
Таня, Коша, скільки вас можна чекати?
Сюди йдіть.
Ходімо.
Ходімо.
Ну, на цьому, гадаємо, ми прервемо перегляд Кошиного снобачення. Адже, ну нехай наш герой хоча б у вісні почне вчитися рахувати. А також побуває разом зі своїми друзяками. І поки Коша спить, ми з вами, наші любі телеглядачики, продовжимо тему сьогоднішнього уроку. І на прикладі снобачення Коші з'ясуємо, що він робив не так і як дійсно треба було діяти у подібних надзвичайних ситуаціях. Отже, пам'ятаєте, коли Коша зустрів незнайомий предмет, як він вирішив діяти?
Я? Так, я повинен самотужки. Я повинен самостійно її знешкодити і врятувати всіх від лиха.
Це рішення Коші невірне. У першу чергу, у жодному разі не можна намагатися з'ясувати, що і як самостійно. Про підозрілі предмети потрібно негайно повідомити дорослій людині. Обов'язково подзвонити у відділення міліції, Служби безпеки або МНС і покликати їх на допомогу. Пильність перехожих допомогла запобігти не одному терористичному актові і врятувала сотні життів. Але в жодному разі не можна самостійно діяти, ґрунтуючись тільки на власних підозрах. І ще от що, діти. З погрозою терористичних актів у жодному разі не можна жартувати. Вже було багато випадків, коли, не вивчивши уроку, хтось з дітей дзвонив за телефонами 102 або 101 і попереджав про вибух власної школи.
Пошуки неіснуючої бомби, евакуація людей, залучення фахівців відволікають увагу спецслужб від дійсної загрози. Між іншим, телефонних терористів так називають тих, хто загрожує по телефону неіснуючими бомбами. Телефонних терористів, як правило, ловлять. А оплачувати роботу спецслужб змушені батьки жартівників. А тепер щодо дій наразі, якщо вас захопили у заручники. На жаль, така екстремальна ситуація за останні роки стала реальністю для самих різних країн всього світу. У Кошиному сні ми бачили наступне. Самотужки з терористами Коша зміг впоратись лише у вісні, а у реальному світі цього робити дітям самотужки не треба. А ось що треба знати. Може трапитись, що ви знаходитесь у приміщенні, яке захопили терористи, а всіх людей, що перебувають там, оголосили заручниками. Як поводитись в цій ситуації? Не звертайте до себе уваги терористів. Зніміть прикраси, не дивіться їм в очі, не пересувайтеся, не відповідайте на провокації. Намагайтесь заспокоїтись, відволіктися від того, що відбувається, думайте про щось гарне, читайте, малюйте, огляньте приміщення і визначте для себе місце можливого укриття на випадок стрілянини. Якщо почався штурм будинку, лягайте на підлогу, знайдіть зручне для себе місце. Ну що ж, любі наші телеглядачки, гадаємо, ви запам'ятали для себе всі вірні дії в подібних надзвичайних ситуаціях і назавжди відтепер будете у безпеці. На цьому урок завершено.
Як це урок завершено? А як же. Ой, ой, а я що це? Я спав?
Коша, ти прокинувся. Чудово. Прощайся з телеглядачиками. А у нас з тобою є про що поговорити.
Да. <clears throat> До побачення. Зустрінемось наступного тижня. Ой, ой, а я таке бачив у вісні.
У казкових у краях, у казковім місті є для тебе, юний друг, речі найкорисні, без яких не зможеш ти обійтись ніколи. Завітай скоріш сюди, вчитися до школи, де професор Знахідка.
Він професор Знахідка.
І дракончик Коша.
Я дракончик Коша.
Всіх із гумором навчать правилам хорошим, де професор Знахідка
Мій професор Знахідка.
І дракончик Коша.
Я дракончик Коша.
Всіх із гумором навчать правилам хорошим. Тож підемо по стежинці, де знання безмежне. Ти і я всі навчимось правилам пожежним. І якщо ви в нашій школі,
В нашій школі
усі як один.
Я, ти, як один.
Пам'ятайте при пожежі номер 101. Пам'ятайте при пожежі номер 101. Рятувальна служба номер 101.